29 вересня відбулось пленарне засідання чергової сесії Ужгородської міської ради. На порядку денному було три десятки питань. Зокрема, ужгородцям, які потребують матеріальної допомоги на лікування, сьогодні виділили 277 тисяч гривень. Допомогу отримають 12 містян у розмірі від 5 до 30 тисяч. Також депутати внесли зміни до програми організації та забезпечення підрозділів територіальної оборони на 2022-2024 роки. Відтак, на закупівлю зимового одягу для військових підрозділів тероборони виділили 8 мільйонів 600 тисяч гривень.
І також ми прийняли інші програми щодо підтримки спецпідрозділів, які розташовані у нас на території нашого міста. Це 3 мільйони 100 тисяч – це Нацполіція, значить, 800 тисяч – це Державна служба з надзвичайних ситуацій, 500 тисяч – це прикордонники, і менші суми – це, здається, служба пробації, там, здається, 100 тисяч гривень.
Депутати підтримали й проєкт рішення щодо виділення додаткових майже 167 тисяч гривень на забезпечення охорони трьох шкіл міста. Також більшістю голосів народні обранці ухвалили рішення внести зміни до програми фінансової підтримки закладів первинного та вторинного рівня меддопомоги на 2020-2023 роки.
У зв'язку з військовим станом є доцільно встановлення альтернативного опалення, тобто встановлення котлів, які працюють на альтернативних енергоносіях. І це питання до фінансування. І також на одному із об'єктів у нас сталася невеличка аварія, потрібно провести ремонт, пов'язаний саме із початком опалювального сезону. Це заміна котлів, заміна мережі, каналізаційної мережі.